Всім доброго дня! 8 квітня 2023 року, і в мене ще одна посилочка з Агромаркету. Посилка з плотного картону, закріплена скобами міцно. Доставка через Укрпошту, все ціленьке, не пом'яте, доїжджає дуже гарно і досить швидко. Та що саме краще в доставці через Укрпошту, це те, що в багатьох містах відкрив Агромаркет свої пункти видачі, та доставка Укрпоштою коштує 19 гривнів всього-навсього. Ось так упаковані рослинки. Саджанці міцно закріплені скобами. Вони не пересуваються в коробці. Тут в мене є трошки насіння. У цій посилочці в мене насіння капусти цвітної, соняшника насіння, кукурудзи, полуниця, також горобина чорноплідна 2 саджанці, яблуня Джона Голд та яблуня Honey Crisp. Вартість моєї посилки 683 гривні, але майже 350 гривнів це знижка. Також в мене були бонуси 85 гривнів, що теж були списані на цю посилочку. Та загальна вартість посилки склала 250 гривнів та 19 гривнів за доставку. І ось якщо бачите, то через те, що я купляла акційні товари, от яблуня Джона Голд Декост коштувала мені 1 копійку. А яблуня Honey Crisp, її вартість цієї посилки получилася з урахуванням всіх знижок та бонусів 7 гривнів 6 копійок. Уявляєте собі, да? Ось. Також за це замовлення, за цю посилку мені на рахунок нараховано майже 129 бонусних гривнів, які я теж хочу використати за своє наступне замовлення. Я вже навіть даже складаю собі потрошки в корзинку, чекаю нові цікаві акції.
Полуниця великоплідна, середнього терміну дозрівання, транспортабельні ягоди. Сорт називається Dar Select. 5 штучок. Вони упаковані у пакетику та у картонної коробці. Всередині саджанці 5 штук, вони замотані у вологий мох та дуже гарно доїхали. Тобто коренева система в них не пересушена, навіть листочки зелені. Насіння запаковано окремо у пакетик. Ось такі найменування. Кукуруза цукрова, ранньостигла білосніжка, соняшник турецький білий та насіння римської цвітної капусти Романеско Святий Джузеппе торгівельної марки Сонячний Март. 100 відбірних насінин. У римської капусти, у капусти термін придатності до листопада 28 року, у соняшника термін придатності до грудня 27 року та у кукурузи сахарної білосніжка термін придатності насіння до грудня 27 року. Буду спробувати вирощувати такі незвичайні культури, як це біла кукуруза, білий соняшник та така незвичайна капуста. Така вона гарна, необична. Все буду знімати на відео та викладати на своєму каналі. Слідкуйте за новими відео, відгуками та звітами. Ось так виглядає саджанець яблуні Хони Крісп, зимовий сорт, пізній термін дозрівання. Всі саджанці запаковані у плівку та коренева система знаходиться в вологому ґрунті. І таким способом рослинки зберігаються досить тривалий час. У мене вони всю зиму простояли, ті, що я заказувала у грудні, там восени, в підвалі в такі
плівці, та зараз я буду їх висаджувати навесні, теж буду знімати. Ось такі гарні бруньки мають проснутися. Гарний саджанець.
Також яблуня Джона Голд де Коста, зимовий сорт, пізній термін дозрівання.
Ось так виглядає сам саджанець. Теж гарні бруньки.
Аронія Вікінг, горобина чорноплідна. Так вона має виглядати.
Два саджанці замовила собі та своїй подружці на подарунок. Ось такі гарні бруньки. Це один саджанець, так виглядає. Та другий.
Дуже вдячна Агромаркету за такі гарні посилки, за таке гарне насіння та чудові саджанці.
Я слідкую завжди за акціями. Все купую практично зі знижками. Ну, багато що зі знижками. Та чекаю нових акцій. Всім бажаю гарних врожаїв. Слідкуйте за моїми відео. Якраз стала погода, і я буду висаджувати все, що придбала в агромаркеті на батьківській городині. 10 соток у нас є, і я хочу там посадити сад.